Вітаю, друзі! Хочете ще разочок пограти в гру «Знайди тваринку»? Welcome! Нумо, пошукайте! Ні, це не кораловий риф. Це чорноморська скорпена або скорпіда, риба з родини скорпенових. І вона не хоче бути впізнаною. Родина скорпенових налічує понад 400 видів, і всі вони яскраві й самобутні. Ці риби доволі погано плавають, а отже є придонними жителями. За винятком деяких пелагічних видів, як от різноманітні крилатки. І якщо крилатки вдають із себе вільноплаваючі обривки морської рослинності, то більшість придонних видів активно мімікрує під своє звичне середовище. Скорпени валяються собі на дні, вичікуючи жертву. І вдаючи із себе то уламок коралового рифу, то якийсь яскравий і розгалужений корал, то порослий водоростями камінчик, то грудку морського сміття. Так вони полюють із засідки. Доволі ефективно, треба сказати. І все було б чудово у співіснуванні людства із цими чарівними і напрочуд цікавими створіннями, якби не один незручний момент. Родина скорпенових включає в себе хіба не найбільшу в світі кількість отруйних видів. Деякі з них смертельно небезпечні для людини. У поєднанні з неприємною звичкою відлежуватися на мілководді і неймовірною майстерністю у маскуванні, ці рибки є неабиякою загрозою для любителів пляжного відпочинку. Наступити босоніж на таку ось красуню у теплих прибережних водах значить забезпечити собі гарантовано цікаве дозвілля у лікарні на кілька тижнів. І це в найліпшому випадку. Хай там як, а ці неймовірні створіння теж цікавинка підводного світу. І я все ще маю їх для вас чимало. До нових зустрічей!